Давно було, мели сніги, і тліли дрова в грубці, і котик стерз біля ноги в своїй пухнастій шубці, і вітер в сіни задував крізь щілину, що збоку, і сніг під місяцем блищав і падав в ніч глубоку. Давно було, вже й не згадать, солома, січка, коні, і в хаті тиша, благодать, і кварта на ослоні, відро з водою, два прачі, три миски, одне деко, і блимало аж дві свічі. Та видно недалеко. Під грубкою сидить Юрко, на полику Ярина, а поруч з нею кіт Мурко і баба Харитина. Киплять галушки в казані і запах від цибулі, годинник прямо на стіні і подушки на стулі. Зимову пісню завива не вовк, а хуртовина. Спасибі, Боже, що жива, шепоче Харитина. Спасибі за твої дари, за хліб і за водицю. І Бог заходить у двори і ріже паляницю. І крихти падають на стіл, а я їх всіх збираю. І у кошарі стоїть віл, той, що вернувся з гаю, і впали в пелену сніги, дві крихти із обруса, чекають люди і боги на Рождество Ісуса.